Привіт односельчанам! Це наступна локація першого дня наших мандрівок. Ми знаходимося біля FestungRegenstein, тобто фортеці Регенштайн, глибокий ров, ну фортеця ж <laughs> має бути, і крізь браму прямуємо до самої фортеці. Що я маю сказати? Цей об'єкт, він був обраний після Хальберштату для різноманіття. До речі, тут було дерево, і з нього зробили отаку інсталяцію. Бачите, це дерево, вон видно, коріння було. Друзі, маршрут був побудований так. Спочатку подивилися замок Гріне, віадук Люеталь, потім до міста. Чисто така локація, місто Хальберштадт. Для різноманіття після нього FestungRegenstein. Щоб, так би мовити, на контрасті. А от дивіться, отакий шрифт був знайдений тут на стіні, і 1090 рік, рік заснування, а можливо, ще й в процесі будівництва було цієї старої фортеці. Які краєвиди. Мальовничо, друзі. Отже, одразу попереджаю, бачите, отакі сходи, ви виходите, роздивляєтесь. Тобто, до цього місця ви не зможете дістатися залізницею, автобусом. Сюди зручно приїжджати автівкою. Біля підніжжя пагорба є паркінг. Ви паркуєте автівку, ми там сплатили щось там, здається, 2 євро і пішли на оглядини. Дорога пролягає лісом, в тіньку, зручно, гарно. Це щодо того, як дістатися. Але що я маю зауважити? Ну, форма одягу така, яку ви, скажімо так, для себе оберете. От зараз прервусь, дивіться, оця лілея, знак лілеї. До нещодавних часів вважалося, що то є символом, котрий тут з'явився від французів, але потім, коли археологи зробили дослідження, вони знайшли багато чого і були гудзики від французьких мундирів. Так от там лілея намальована зовсім по-іншому, тому тепер вважається, що ця лілея, цей, скажімо так, символ, він притаманний саме фестунгу Регенштайн. Продовжу за одяг. Одяг такий, який ви для себе вважаєте зручним. Але от взуття сюди має бути спортивним. Я певен, що дівчатам, <laughs> наприклад, там на підборах буде не дуже комфортно роздивлятися таку локацію. Що звідси ми можемо побачити? Зараз я наближаю оце гора.
Брокен. Оберхарц ам Брокен. Ми плануємо поїздку туди. До речі, білети треба покупати онлайн, це дуже зручно. І ми обрали п'ятницю, тобто за 5 днів ми будемо там. Майже на кожному пагорбі тут або залишки якогось замку, або якісь вежі, тобто цей район, він такий насичений туристичними локаціями. Обираєте для себе чи водоспад, чи руїни замку, чи іншу якусь локацію, котра вам здається цікавою. І складаєте маршрут. Отже, друзі, на Брокен ми плануємо поїхати в п'ятницю, тому що нам показало, що є вільні місця, а у високий сезон, та й не тільки у високий сезон, на гору, ну, на суботу, на неділю майже неможливо взяти білети. Вже все розкуплено на місяці наперед. Потяг історичний, його тягне паровоз, ну реально. Потім я покажу серію, я трохи забігаючи наперед, скажу, що буде серія, звичайно, про це. Гора висока, 1042 метри. Отже, друзі, я хожу, роздивляюся і розповідаю вам різні такі речі, але якщо ви хочете знати інформацію саме про цю локацію, зауважу, тут гарно працює безкоштовний Wi-Fi. До чого це? Ви можете через спеціальний додаток слухати інформацію саме про BurgRegenstein. Тут є нумерація цікавих місць, вони позначені, і ви вмикаєте і слухаєте саме про це місце, а також ви можете завантажити 3D-модель зображення, які будівлі тут стояли, ну що тут знаходилось, тому що зараз збереглися лише підземні кімнати. Ну і зрозуміло. І у мене в зв'язку з цим такі, знаєте, паралелі, коли ми були молодими, ми подорожували, ну, <laughs> де ми могли подорожувати, наша молодість припала на радянські часи, друзі. Ми могли подорожувати в Крим. І от у Криму печерні старі міста. Мангуп, Ескі-Кермен, Тепе-Кермен схожі, але отут висота, дивіться, я вийшов на саму верхню точку. Якщо бути точним, вона складає тут висота 293 метри 90 сантиметрів. Це набагато вище. І навкруги такі краєвиди, друзі. Ото, здається, Кведлінбург ми бачимо, вдалині вітрогенератори. Мальовничо, друзі, спекотний день, а тут свіжий вітерець, свіже повітря таке. І ліси, у цей бік ми бачимо переважно ліси.
І зараз я наближу, звідти ми приїхали, отам Хальберштадт. Зараз наближу, оце Хальберштадт. І саме тут, дивіться, оце кафедральний собор Хальберштадту, Хальберштадт Кафедрал, а то Святого Мартіні церква. І навкруги, у який бік не кинь оком, дуже гарні краєвиди. Так от, друзі, звичайно, краєвиди зовсім не кримські, краєвиди, скажімо так, інші. І, як я вже казав, вам знадобиться спортивне взуття і трохи сил, тому що у нас не всі спромоглися підкорювати ці вершини, дехто більше відпочивав. Ото <laughs> привіт односельчанам.
Мы побывали в казематах.
І тепер за самі каземати. Дивіться, тут виставлені зразки того, що було знайдено археологами. І тут, да, тут у ті далекі часи були і конюшні, були і півноцінні казарми. І, друзі, що мене вразило, був колодязь. Це був найглибший фортечний колодязь у світі. Друзі, 192 метри глибиною був колодязь. Його приводив у рух такий великий-великий засіб такий, там в ньому ходили таке велике колесо, і в ньому ходили три людини, три кремезних чоловіка, і вони піднімали воду. Великий був такий, ну, відром то не назвати, сосуд, і підйом займав чверть години, друзі, 15 хвилин піднімали.
Смотри внимательно.
І кажуть, ну, у літописах, що вода була прохолодною, дуже смачною.
Где он? А, вот вижу. Мгм.
У 1855 році з міркувань безпеки цей колодязь був засипаний.
Мама, ну снимай, наслаждайся. Там ни хера не видно.
Ну, воно і зрозуміло, не дай Боже, з такої висоти, слухайте, 193 метри, не дай Боже впасти.
Все потом будет в телевизоре. Так в телевизоре, а я ж мобильный.
Отже, друзі, показую Бланкенбург і оце шлос Бланкенбург. Саме туди переселилися свого часу графи з цього місця. Це сталося, здається, ще у 15 сторіччі. Туди ми потрапимо трохи пізніше. А поки що такий трохи постановочний кадр нам на щиру згадку. Дівчата стали біля перил і дивляться на оту красу. І я на щиру згадку знімаю нам на цьому репортаж про наш перший день закінчую. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей і на все добре.
Да, прелесть.